Друзі, ідея цього відео виникла у нас зовсім раптово. Якось ми сиділи усією Black Bike Team і спілкувалися щось про велосипеди, і спогади про перший велик викликали дуже багато емоцій. Кожен почав щось розказувати своє, згадувати. Ну, згадайте ваш перший велик. Ну, це ж трошки, може, і крінжа якась. Ну, принаймні, у мене була, та й у всіх, хто розказував про це також. Тому ми вирішили зняти це відео і розказати вам невеличкі історії того, які ж велики у нас були першими і на чому ми катаємо зараз.
Назва відео ця «Перший досвід».
<laughs> Так.
Розповідай.
Такс. Ну, перший велик в мене був гномік, ото страшна ота штучка з білим сідалищем. Я досвід на ньому, досвід катання на ньому не дуже пам'ятаю. Е, ну, це й добре. Потім е, наступний велик, коли я вже навчилася на двоколесному кататися, мені років п'ять батьки привезли з-за кордону велосипед на вісімнадцятидюймових колесах. Я покатала десь тиждень по дворах з додатковими, з допоміжними колесиками. І за тиждень батько вирішив, що досить з мене, треба катати по-дорослому, скрутив мені ті два колеса допоміжних, відправив мене на двір і сказав: іди учись. Ну, пару вихідних у мене вийшло, тобто за суботу і неділю я пам'ятаю точно, що там мінус е, збиті коліна, але дуже багато радості, і я засвоїла їзду без задніх коліс. Ніхто мене не вчив, але мені самій дуже хотілося навчитися. Е, наступний велик вже був Аїст, мені було тоді років вісім-дев'ять, я ганяла на ньому по Підгородньому, благо на Україні під рамою я не катала. Ну і потім, що, у дев'ять років я вже пішла у професійний спорт, я пішла на плавання, і так мій велодосвід заглох, мабуть, років на сім, поки я не проміняла плавання на триатлон. І там мій перший шосейний велосипед збирали усією командою. Знайшли, е, у тренера була рама з вилкою Giant T C R, знаєте, ще з манетками перемикання на рамі прямо. В когось було колесо там не дуже гарної якості переднє, в когось було заднє, хтось знайшов мені юзану.
Збірна солянка, що?
Так, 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 так. Я пам'ятаю, що я купила собі тільки дві нові камери, які поставила на той велосипед. Ну, отак от і почався мій професійний триатлон. Потім що, у мене було, що там, Цервело був, Червело, от, Скотт був, Біянкі був, і перший свій саме власний велосипед, а не юзаний кимось, і щоб мені там давали, е, я зібрала році у дві тисячі чотирнадцятому. Я собі неспішно купила знову ж таки раму з вилкою і почала до них докуповувати залізо та все інше. Ну і потім також було багато чого вже. Був Ліп, був Cannondale не один, був Giant також не один. Ну і зараз е, все дійшло до того, що в мене є мій Specialized Tarmac ес ель сім. І це велик а, з ді два, і це велик, звісно ж, карбоновий. І це досвід, який я дуже люблю, і вважаю, що той весь мій велошлях вартий цього. І так, це не останній мій велик, тому що я вважаю, що великів у мене завжди на один менше, ніж має бути.
Нічого собі, нічого собі. Нормально. Так що мені треба? Я не готовий. Що, міняємось місцями?
Ми міняємось.
Да.
Ого.
Ого, <laughs> Саша оператор. Що, моя історія? Так. Ой, з чого в мене все почалося? У мене теж був гномік. Що там?
Та я кажу, а.
Люк? Да, да, да. У мене теж був гномік, е- який був спочатку у брата, потім у сестри, а потім прийшов к мені.
А, давай.
Е, на ньому я катав дуже багато, і ще я пам'ятаю, що брат ззаду становився, там така поличка є на колесах ззаді, і так от розганяв мене, і я тут крова. Е, ще, е, колись вже там років шість, шість-сім, приїжджає тато додому з велосипедом великим для брата. І я такий, в смислі, а як так? Чому йому купили, а мені нічого немає, я теж хочу. Ну і ми з батьком поїхали на Озерку, це у нас ринок у Дніпрі. На трамвайчику приїхали на Озерку, вибрали мені такий ревільчик невеличкий червоного кольору і е, ще колеса бокові, тобто, щоб було чотири колеса, бо я взагалі не вмів катати. Приїхали додому і катав я по двору, е, вчився кататись. Там з хлопцями ми їздили, хтось вже вмів, хтось не вмів, я не вмів. Але там на території бані, у нас там така є територія, <laughs> там був гарний асфальт. І я вже почав розуміти, що я вже не спираюся на бокові колеса. І тому прийшов час мені знімати ці колеса і вчитися вже кататися на двохколесному реальному байку, <laughs> скажімо так. Пройшов час, я навчився. Потім мені дід каже такий: Даня, за гарні оцінки пішли купимо тобі велосипед.
Україну? Україну?
Ні-ні-ні-ні. У нас на кварталі був магазинчик такий в підвалі, і там продавався, ну це типу Єви якоїсь. І там чомусь продавався велосипед. І цей велосипед коштував чотириста гривень.
Який рік?
Е, е, бу-бу-бу. Я не знаю, це, мабуть, рік дві тисячі шостий, дві тисячі п'ятий якийсь. І я, ну, дід мені купив цей вівчик, і я його не міг підняти, бо він дуже важкий був для мене. І я, ну, мені залізти на нього було дуже важко, бо він був високий для мене ще. Е, я майже міг кататися під рами, але ні, нормально. Що мені з цього вівчику? Я не пам'ятаю, який це бренд, ну, бо чотириста гривень це зрозуміло, на, на неї.
То баксів.
Е, да, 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 да. <laughs> І у цього вільчика у мене одразу зламався перемикач швидкості. А пам'ятаєте, раніше були такі перемикачі, які і тросики.
Монетки, так, монетки перемикання.
А, це монетка називається, так?
Так, так, так.
Ну от. І у мене перемикач основної зірки, який там, де педалі, просто зламався. І я не знав, як це працює взагалі перемикання. І я все життя на цьому вільчику катав без перемикань швидкості. У мене була одна швидкість, <laughs> яку я призвик катати. І я в горочку на одній швидкості їздив, з горочки на одній швидкості, взагалі просто катав по району е, на, на одній і тій ж самій швидкості, ну, на одній швидкості. При тому, що у мене була можливість перемикатися. А також у мене там була проблема, здається, а, колись я впав, монеточку цю відбив, ну, я ж їм і не користувався, нащо воно. А, ще з дитинства пам'ятаю, це от відірвати картонку, взяти бельєву прищепку і причепити до заднього колеса, щоб спицями битися об картонку, щоб був звук, як у мотоциклах. Якось так. Зараз у мене вже в дорослому житті, ви вже багато разів бачили на відео, це фокус, циклокросовий вільчик, фокус ми... А як він? Марес, Марес, Марес називається. І я задоволений, катаю на ньому, тож якось так.
Клас!
Да, да. Я не готувався, у мене немає сценарію, я так від голови розповідав.
Це він мене змучує завжди писати сценарії, і це я оце навчилася, бо рік вже ми знімаємо це відео, і я завдяки Дані навчилась знімати сценарій, писати сценарії, ага.
Так, тепер Ангеліна.
Сьогодні розповім вам, чи як казати.
Та як хочеш, да, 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 ми з тобою спілкуємось, нас теж буде.
Я розповім, я розповім вам про свій перший велик. Чи там мій перший велик був отакий.
Так, тепер я розповім вам про свій перший велосипед. Ну, що можу сказати? Я пам'ятаю, як ми поїхали з батьками е, на риночок в Кам'янці, Запорізька область, привіт. Вони такі, ну, типу, окей, поїхали, тобі оберемо велосипед. Ну, вже такий матьорий, двохкольосний, спортивний, там ще переключались ці скоростя, швидкість, швидкість, вибачаюсь. І я тільки я побачила, він червоного кольору був, і я така, всьо, це він. Я не дуже так ем, вміла їздити на двохколь... двохколесному велосипеді, але я навчилась. Е, пам'ятаю, що він коштував сто доларів на хвилиночку. Е, то я його так берегла, а батьки сказали так, не дай Бог, він десь там буде валятись між балаганами на огороді, так що я його там протирала там всім, чим можна. В общем, да. Ну, коротше, крутий був віл, я така була блатна дівка на селі. Ще потім по наслідству перейшов до сестер, там братів, в общем, по рокам пішов. Так що ось, ось так.
А зараз немає вільчика, так?
А зараз немає.
Ну, скоро буде. Скоро вся велоспільнота буде твоя.
Так що, да. Ось якось така історія.
Дякую, дякую.
Це, це наша Леся. Леся, розкажи, на якому велику ти вчила катати, ти вчилась кататися на велику?
Перший мій досвід був у десять років, коли ми з татом були на цікавій справі, тобто пасли корів, і він мене навчив. Круто ось. І він мене вчив катати. Це був мамин велосипед міський, наразі не згадаю, як називається. І я ну, сіла, почала в мене виходити, і він зроб... він мене просто відпустив. Ну, я собі проїхала, можливо, метрів двісті. А потім я повернулася і не побачила його позаду, і зрозуміло, що я відразу впала. Ну, дівчинка впала. Ну, я не плакала, я просто встала, потім сіла і поїхала. Тому в мене такий досвід. Але потім в мене чомусь той велосипед забрали, бо, мабуть, мамі потрібно було на роботу їздити. І почалися всі велосипеди там бабусів, дідусів, це типу України. А так як я була ще тоді невисокого зросту, то зрозуміло, що я катала під рамою. Це тільки можна було, коли набрати вже швидкість із гірки, тоді просто пускати ногу, сідати на раму і їхати далеко. Але закінчилося це не завжди кльово, тому що падала, і зараз мої шрами на обидвох колінах про це свідчать, тому що було весело, але не усім. Ну, моїм <laughs> батькам було не весело, коли я приїжджала, і в мене просто з двох ніг було, ну, текла просто кров. Ну, то вже про інша історія. А потім почалися інші велосипеди вже, вже в дорослому, скажімо так, віці. У мене там з'являлися вже і, і турінги, і, і шосейні велосипеди, але наразі шосейні велосипеди – то моя любов.
А розкажи, який зараз в тебе?
Наразі у мене Giant Defy третього року, гарний дуже велосипед, але е, сам колір оцей мене підкорив, він дуже, дуже гарний.
Друзі, нам дуже цікаво почути про ваш перший досвід, про ваші перші велосипеди. Пишіть нам у коментарях. Я думаю, що ми там тепло поспілкуємося і позгадуємо ці приємні спогади. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчки і до зустрічі у Black Bike!